Вітаю в студії Львівського радіо, з вами автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні особливо вітаю своїх гостей, тому що стосується наша сьогодні розмова пісні, не просто пісні, а співаної поезії і авторської пісні. Коли ми говоримо про пісню, то розуміємо, що рано чи пізно, але вона завжди має свого автора. Вже і популярна, і народна пісня, і та, що дійшла до нас через роки, покоління, ми розуміємо, що в чийомусь серці вона таки народилася. І я радо вітаю у своїй студії сьогодні гостей. Автора і виконавця Олександра Свєтогорова. Вітаю, Олександре.
Вітаю вас.
Та пані Віру Олеш, організатора фестивалю авторської пісні та співаної поезії «Лютневі рапсодії» у місті Соснівка. Вітаю, Віро.
Доброго дня, шановні слухачі. І вітаю, звичайно, взаємно всіх працівників радіо, тому що сьогодні Всесвітній день радіо, і при такій нагоді бути в студії не привітати було би гріхом. Шановні радіомайстри, радіомитці, будьте ви щасливі і здорові, і все творіть на благо.
Дякую. Віро, <clears throat> от коли ви вирішили проводити у своєму рідному місті Соснівка фестиваль авторської пісні і співаної поезії, там, де відбувається дуже багато мистецьких заходів, культурних, то, відповідно, це місто претендує і на культурну столицю. От, я думаю, що цей фестиваль, який ви зараз і заснували, і будете проводити вперше, це ще одна така смілива заявка саме на це.
Так, звичайно. Справа в тому, що я чекаю, коли вже буде шістнадцяте лютого, і я скажу, що Соснівка – місто чотирьох фестивалів, тому що до цього часу до... є тільки три, а тепер вже буде четвертий. Я надіюсь, що він відбудеться дуже гарно. Ідея фестивалю виникла ніби спонтанно, але готувалася оця основа давно. Є у нас в місті багато гарних виконавців, багато гарних поетів. І часто так при гітарі хотілося зібратись всім разом. А тут, коли ми їхали з черговий раз з книжковою толокою по Східній Україні, ми розговорились з Сергієм Синюком. Це відомий також літератор, лектор, і в той же час він і на гітарі гарно грає, і співає. Він каже, ох, було б добре записати всі ці пісні сучасні, чи ті, що пишуться зараз, чи вже, можливо, давно написані. А я кажу, ти знаєш, в нас теж така ідея давно є. Він каже, давайте робимо фестиваль. Я кажу, давайте. От цього, цього такого поштовху, напевно, бракувало однієї секунди.
І ми вирішили, що робимо цей фестиваль в Соснівці.
Ви знаєте, дуже важливо, коли є ця група підтримки, тому що коли ми говоримо про Сенюка як про автора і виконавця, тобто ми розуміємо, що людина внутрішньо в собі живе своєю поезією, своєю піснею, але коли вона отримує сприятливого читача, слухача і, відповідно, людей, які розуміють, що їм це потрібно, тому що це найважливіше для автора, коли тебе хочуть чути, коли ти розумієш, що твоя поезія, твоя творчість засвоюється і народ еволюціонує, так що це дуже велика справа знайти вдячного слухача. Олександре, вам як авторові і виконавцеві, от коли ми говоримо про авторську пісню, ще її називають менестрельною піснею, ще її називають бардівською. Розуміємо, що в давні часи, коли ще не було радіо, виявляється, такі часи колись були, що радіо не було, то велика відповідальність за поширення інформації якраз була на людях, які ходили від міста до міста, від села до села і носили оцю справжню інформацію, правду. І оце якраз на вас, на авторах, на виконавців і покладена оця місія цієї правди, витоки, оці поетичні. І у вашій творчості є дуже багато пісень, як і авторських, так і співана поезія. Це є вірші відомих класиків, українських поетів.
Так. Угу. Власне, ви дуже правильно це сказали, і я вважаю, що ця наша поезія, вона має набувати другого життя, якби другого дихання, як хочете, це можете назвати. Поезія, вона має звучати. Вона має звучати просто так, і вона має звучати під мелодію, в мелодії, для того, щоб якби передати те, що задумав передати поет. Ось. І, ну, справа в тому, що я цим не займався, тобто співаною поезією, але буквально минулого Різдва я приїхав до, уявляєте, на Різдво, такий особливий час. Я приїхав до мами на свято, і я відкрив збірку Павла Тичини, потім збірку Ліни Костенко, і знаєте, от просто почала накладатися музика. Я швиденько її на телефон, <laughs> от, приїхав додому і почав класно, ну, накладати музику на вірші. А потім Любов Миколаївна Хомчак, та організатор книжкової толоки в Миколаєві, вона узнала про це, і вона запросила мене, неодноразово запрошувала мене на десант на Східну Україну, в Авдіївку, Краматорськ, Слав'янськ, і там я почав співати ці пісні, і я побачив, що людям це подобається. І навіть одна вчителька сказала, каже, ви зробили для української мови, для української літератури і для наших людей тут, українців, не менше, ніж уроки української мови і літератури. Настільки це важливо дійсно заспівати гарну поезію.
Мабуть, це найкоротший шлях до серця і слухача, і читача, і взагалі на пісню людина відгукується набагато швидше. І може ви нам зараз щось заспіваєте?
Добре, залюбки я заспіваю те, що я співав там. Ви знаєте, як липа шелестить, цей вірш Павла Тичини.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячній весняній ночі. Кохана спить, кохана спить, піди, збуди цілуй очі. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Кохана спить, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї, вони все бачать крізь тумани. Ось місяць зорі солов'ї. І я твій десь чую діду Гани. А солов'ї, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї. А солов'ї, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї. А солов'ї, а солов'ї, та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Олександр Свєтогоров і Павло Тичина. Я думаю, що для автора це так важливо, коли ще раз народжується твоя поезія, але вже дякуючи струнам, гітарі, голосу виконавця. Пані Віро, відчуваєте ви відповідальність, організовуючи саме такий фестиваль, наскільки це важливо для поезії, для класиків і особливо для молодих поетів?
Звичайно, то відповідальність дуже і дуже велика. Коли ми задумали цей фестиваль, зібрались, Сергій Синюк приїхав в Соснівку, мав виступи, і тоді ми зібрались, тому що це не я одна організовую фестиваль, взагалі організатором є благодійний фонд «Екомилосердя», і керівники його Павло Савчук, Марія Савчук, я, Сергій, ми сіли за столом і вирішили, робимо, треба назву придумати, треба так людей зацікавити, щоб вони прийшли. І, звичайно, ми запросили різних виконавців від найстарших до молодих, а молодь це в першу чергу, щоб слухали нашу пісню, українську пісню, щоб тягнулись до неї, щоб витіснити з нашого пісенного етеру оці низькопробні, іншомовні пісні. Так, ми думали про це і все-таки ми вирішили, що робимо, тому що є потенціал.
Віро, а от повертаючись, ви сказали про назву, що довго думали над назвою. Лютнева рапсодія. Чому рапсодія? Лютнева зрозуміло, а от рапсодія.
Повірте, що і лютнева не дуже зрозуміло зразу, тому що там в цьому слові два значення – лютнева і лютнева. Тому що ми так почали, звичайно, думаючи над назвою, і треба ж якось її приточити до виконання, і гітара, потім кобза, а потім лютня, а потім там ще якісь інструменти.
Угу.
У нас, до речі, фестиваль тільки жива, живі інструменти, не буде ніякої фонограми. Лютнева і лютнева. І ми зупинились на тому, що треба робити на стрітення, коли от цей магічний, то знову ж таки час стрітення, і в душі якісь нові надії, нові сподівання на весну, на відродження. А рапсодія, ну а хто ми, як не рапсоди, поети, менестрелі, які хочуть донести цю пісню. Навіть в той час, коли вже є радіо, ми все-таки кличемо до себе наших співців, щоб вони цю пісню поширили, і вона, вона була такою живою, як наша нація, наш дух.
Я думаю, що Олександр в підтвердження ваших слів покаже свою пісню.
Покажу пісню, так, якраз от мені під ці слова, я вибрав цю пісню Павла Тичини знову. Зараз ви її почуєте, вона якраз така, <laughs> та, та така.
Стрітинська, так.
Десь клюють та й райські птиці, вино зелено, розпрозорились озера тінь давно, коса рікою до сходу, полум'я квіток, перса дівчини з просоння син, синок. Коса рікою до сходу, полум'я квіток, перса дівчини з просоння син, синок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, синок. Та-та-та-та-та. Птах ріка зелена бика, ритми соняха. День біжить, дзвенить, сміється, світиться ріка. Над житами йде, з медами хилить келихами. День біжить, дзвенить, сміється понад берегами. Над житами йде, з медами хилить келихами. День біжить, дзвенить, сміється, перегулює ця.
Ла-ла-ла-ла. О, день біжить, дзвенить, сміється. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дякую, Олександре. Фестиваль буде відбуватися на Стрітення. Можливо, це теж символічно вибрана дата, тому що перемога сонця, таки весна буде, хоча це ще день такої боротьби, але вже надія народжується, надія народжується, і теж недаремно, мабуть, ви вибрали от саме цей день.
Так. Але до весни вже ближче.
Фестиваль відбуватиметься один день.
Це перший фестиваль, він буде один день.
І прошу сказати, він не є конкурсний. Фестиваль – це є чисто як можливість злетітися. Ви створюєте такі обставини, теплі обставини, куди оці душі, справжні душі митців, творців і тих, хто хоче почути, вони мають можливість зібратися. Таке символічне вогнище ви запалюєте.
Дуже стараємось так зробити, і тому ми запросили тих виконавців, які вже зголосились, буде в нас їх сімнадцять, і вони злетяться на наше вогнище, щоб разом поспівати.
Але ще поширюється інформація, я знаю, в інтернеті, тому що мені особисто писали люди далеко не з Соснівки, і вже мені говорили, що буде такий фестиваль, що буде такий фестиваль.
Ну, ми вас чекаємо.
І сьогодні ви вже сказали, що маєте сімнадцять, сімнадцять виконавців, і якщо подивитись, то Соснівка тут переважає. Ви хочете сказати, що у вас так багато авторів-виконавців?
Справа в тому, що буде звучати не тільки гітара. У нас буде і скрипка, буде і фортепіано, буде і бандура.
Угу.
Тобто, ну, якщо хтось прийде з лютнею, то ми йому першому <laughs> сцену віддамо.
Чудово. Але от ваш голова оргкомітету фестивалю Ігор Баюр, він же ж і є учасником.
Так.
Так, тут...
Я думаю, це не, не заборонено.
Ні-ні, жодних заборон, але це свідчить ще раз про те, що дуже творчі, творчі організатори, які і самі є поетами, і виконавцями.
Ну, хочеться, щоб пісня прозвучала, і вона буде і сучасна, і авторська з далеких часів, з давніх часів. Ігор Байор – художній керівник гурту «Галичанка», він музикант, поет, філософ. І, звичайно, він дуже відповідально віднісся до цієї справи нашої такої е, гарної «Лютнева рапсодія». Він організовує нас, він нас кличе на репетиції і, звичайно, буде брати участь.
Віро, а от розкажіть ще про ваших учасників, які вже сьогодні зголосилися. От я говорила про Соснівку, що досить багато, це пан Ігор Байор, потім дует Ірма.
Bye. До речі, буде дебютувати дует «Ірма».
Угу, дуже цікаво.
А я скажу про ансамбль, народний ансамбль «Українські візерунки». Це найстарший наш учасник. Він на сцені під живу музику, під живий інструмент виступає вже тридцять п'ять років.
Тріо «Струни надії», потім Данило Гнатів, це все Соснівка.
Це скрипаль, віртуозний скрипаль, він буде супроводжувати виступи багатьох виконавців.
Так, а Сергій Виноградський?
От, до речі, Сергій Виноградський – це також один з найстарших наших виконавців, але він чим він унікальний? Це шахтар. Це людина, яка багато років попрацювала під землею, але він багато років виходив на поверхню, брав в руки гітару, писав музику, писав слова, і на інші авторів писав і співав. І він буде нашим учасником обов'язково.
Дуже цікаво, але дивимося по учасниках, що фестиваль вже має навіть шанс бути таким західноукраїнським, так? Тому що є гості із Тернополя, із Рівного, з Івано-Франківська, це такі імена вже, і Марія Пак зі Стрия, досить відома виконавиця, і наша Оксана Чухліб зі Львова, і вже ближчі ваші з Червонограда, і Юрій Качмар, і ансамбль Наталії Зіньків.
Стрий. Так. Це дуже гарний ансамбль бандуристок, і вони будуть брати участь в нашому фестивалі також своїми піснями. І все це, умова яка була? Авторська пісня. Тобто той твір, який виконує виконавець на сцені, це має бути або його слова, або музика, або те і те.
Але все має бути основа серце, душа і українська, і українська пісня.
І українська пісня.
І е, цього разу почесним гостем фестивалю є наш теж відомий голос, відомий автор, виконавець, який абсолютно попадає в десятку по жанру. Це є Зиновій, Май... Зиновій Медюх зі Стрия.
Медюх.
Це є
Це людина унікальна, яка з гітарою обійшла весь схід, всі гарячі точки, який тут виступає перед хлопцями. До речі, він, як учасник нашого фестивалю, почесний учасник, він бере участь у концерті перед хлопцями, які лікуються в Соснівській лікарні. Взагалі програма яка? Зранку з'їжджаються наші люди, і ми їх по трудових колективах. Середа – це не є вихідний день, але це і святковий день.
робочий день.
І чим він добрий, що можна пройтись по трудових колективах. І наші люди будуть виступати в школах, садочках, в лікарнях. Медюх виступає перед хлопцями в лікарні.
Тобто таким віялом розходяться, так, а потім десь збираються,
Наспіваються добре, наспіваються.
а потім десь все ж таки збираються разом,
По-перше, звичайно, треба зігріти душу чаєм, а потім зійтися в Народному домі і зробити гарний гала-концерт.
який буде теж п'ятнадцятого лютого о п'ятнадцятій годині.
В цей же день, звичайно. Слава Богу, транспортне забезпечення Соснівки дозволяє приїхати і поїхати навіть в цей же день, хоча хто захоче залишитись, в нас є де прийняти людей.
Олександре, ви вже були в Соснівці?
Бо, знаєте, <laughs> я, на жаль, що не був. Я... Справа в тому, що я в Червонограді виріс.
Я теж не була.
Я, а я проїжджав.
Маєте шанс.
Я проїжджав Соснівку, і мене завжди захоплювали ті сосни. Ви розумієте?
А це правдиво, тому що сосни?
Цього року Соснівці шістдесят років, так що ми все, що ми робимо, це так під ювілей Соснівки.
Сосни, так.
Чудово, хоч десь сосни залишилися.
Є, приїжджайте, подихаєте.
Олександре, давайте подихаємо вашою піснею.
Так, добре, якраз під це.
Хто автор?
А це є Євген Плужник. «По осінньому хмари пливуть». По осінньому хмари пливуть, по осінньому вітер киче, удалеку лаштуючись путь, чорна галич злетілась на віче, удалеку лаштуючись путь, чорна галич злетілась на віче. І весь день в берестках стрекотня, все полохає хмари високі, без гоміння осіннього дня. І мій спокій без гоміння осіннього дня. І мій спокій.
Нагадую, що у студії Львівського радіо з вами програма «Зустріч на князя Романа» з нашими гостями, пані Вірою Олеш, організатором фестивалю авторської пісні та співаної поезії «Лютневі рапсодії», який буде відбуватися п'ятнадцятого лютого у місті Соснівка Львівської області, та Олександр Свєтогоров, автор і виконавець, якого щойно ви прослухали. Пані Віро, але ви нас сьогодні потішите все-таки своєю особистою співаною поезією. Говорю співаною, тому що так, як ви її читаєте, ви її співаєте.
Дякую. Мені дуже приємно, що багато текстів все-таки стали піснями, багато композиторів долучились до цього творення. Я сьогодні прочитаю невеличку таку замальовку, яка буде в сценарії доведення фестивалю. Звідкіль ти родом, українська пісне, і коли крила дав тобі Господь, тобі в небесних хорах стало тісно, зійшла ти благодаттю в мій народ і поселилася від заходу до сходу. Ти там, де гори, де зелений ліс, ти там, де море й де полів простори, ти там, де український древній рід, ти від колиски й до межі земної, ти в радості, ти в смутку, в боротьбі, ти і молитва, ти і сповідь, і зброя, ти іскра Божа в нашому житті.
Чудово. І як такі пісні можна не співати? Але не кожен, ну, може взяти гітару в руки, чи от, можливо, просто наспівує хтось, ходить вірші, і це вже, вже теж може називатися піснею, тому що, зрештою, так і народився наш фольклор, тому що коли жінки так в роботі, в радості, в горі завжди була присутня пісня.
Все. Душа українська прагне пісні.
Дякуючи пісні, ми здійснилися і ми є тим народом, яким ми зараз є, і ми, повертаючись до своєї рідної пісні і творячи нову, ми зобов'язані залишитися.
Ми непереможні.
Ми непереможні, звичайно, що. Але розуміємо, що будь-яка хороша ініціатива, вона потребує підтримки. Віро, як сьогодні вам, як організатору, ви вже говорили про інші фестивалі, може згадаєте, як вони називали, що ми про Про них теж пам'ятали, але ви постійно щось організовуєте, і ви завжди маєте однодумців. Можна тільки позаздрити однодумців і більше потішити, потішитися, так.
Потішитись за нас.
І, о, і звичайно, що не можна вас не підтримувати. Я думаю, що ті люди, які вас оточують, від яких це залежить, і створюють вам умови соснівці.
Ну, знаєте, прийде така добра думка в голову і біжиш до міської ради, до міської влади. Ну, не можу сказати, нас підтримують. В Соснівці чотири фестивалі, два з них наших, ну, один ще не відбувся, але підтримку ми вже відчули. Два фестивалі наш – це «Краса душі», буде Лютнева рапсодія. Є ще фестиваль «Різдвяна зірка», це також організатор наша церква греко-католицька і за підтримки міської ради. І ще є в нас влітку такий молодіжний фестиваль. І ми маємо справді файну підтримку від нашої міської ради, від депутатів. Надію, що всі патріоти прийдуть на наш гала-концерт, що всі депутати зберуться, так як вони гарно виступають на сесіях, так будуть гарно слухати українську пісню. Підтримує нас і відділ культури Червоноградської міської ради. У нас дуже гарний, гарна очільниця відділу культури, соснівчанка, і вона, звичайно, нас підтримує, за що ми їм всім дуже дякуємо. Чекаємо відповіді, нам пообіцяв підтримку директор шахти, яка в нас там в Соснівці є, пан Михайло Пугач. Я знаю, що він людина слова, і все буде так, як, так, як має бути.
Вважаєте, що все має відбутися так, як має бути, як задумали?
Ми з Божою поміччю, тому що ми тільки на це і думаємо.
І я думаю, що доречно зараз ще буде Олександр, ще дуже вас просимо проілюструвати, що ж це таке співана поезія і авторська пісня.
Постараюся, але насамперед хочу подякувати тим людям, які підтримують, підтримують такі заходи, такі фестивалі співаної поезії, які сприяють розвитку української музики, української поезії і всіляко підтримують авторів і виконавців. Дякуємо вам. І зараз я заспіваю ем, пісню на вірші Євгена Маланюка «Ісход». Пісня присвячена, вірш присвячений відступу військ У Ен Ер, Української Народної Республіки, на захід. І це дуже сумна подія. І я, ми співаємо для того, щоб наші війська ніколи не відступали, а завжди наступали. Не забути тих днів ніколи, залишали останній шмат, гуркотіли і лякались кола під утомлений грім гармат. Налітали зловісні птахи, доганяли сумний похід, а потяг ридав на захід, і услід реготався схід. Роззявляв закривавлену пащу, п'яний подих нудив, як смерть, де ж знайти нам за тебе кращу, серцем, серцем повним тобою вщерть. Налітали зловісні птахи, доганяли сумний похід, а потяг ридав на захід, і услід Реготався схід, а потяг ридав на захід, на захід і услід. Реготався схід.
Дякую, Олександре. Ось така авторська пісня на слова Євгена Меленюка прозвучала щойно в ефірі від Олександра Свєтогорова, учасника фестивалю, який відбудеться п'ятнадцятого лютого у місті Соснівка.
Євгена Маланюка.
І фестиваль називається «Лютневі рапсодії». Я можу тільки побажати вам успіху участі у фестивалі.
Дякуємо.
Я думаю, що ви потішите усю публіку, яка, яка буде присутня, тому що пісень ви маєте достатньо, маєте що показати. І ще пані Віро. Пані Віра Олеш, організатор цього фестивалю, але ще є знана поетеса, член Національної спілки журналістів України, наша колега. Пані Віро, ваша поетична присутність у цьому фестивалі, вона буде?
Буде, буде лунати кілька пісень на мої слова, їх будуть виконувати різні виконавці, ну, але так вже склалось, що десь буде дебют, десь буде, можливо, повтор, і дуже мені буде приємно, що пісня піде в народ, в люди, і я до кожного, хто буде виходити на сцену, буду мати особливі почуття і, певно, зможу сказати так. Маестро, музику душі, розлийте в зоряні бокали, квітучих молодих садів даруйте нам п'янкі нектари, і смуток вітру, і бурхливість моря, і самоту безмежжя океану, і серпня щедрого високі світлі зорі, і мить кохання часом нездолану. Певно, тут варто сказати і лютого високі світлі зорі, тому що будуть
Але дуже гарна назва «Лютий», «Лютневі», «Лютневі», навіть, навіть зразу не здогадаєшся.
лютнева рапсодія.
І я дякую своїм гостям. Нагадую, що з вами була програма «Зустріч на князя Романа», її автор і ведуча Наталка Криничанка, але ще кілька слів, можливо, до наших радіослухачів від гостей Олександри.
Хочу побажати щастя, здоров'я, мирного неба над головою. От, і е, слухати поезію, і слухати пісні.
І, мабуть, не боятися писати пісні. Все ж таки, хто хоче співати, брати гітару в руки і не переживати, що ви граєте тільки на двох-трьох акордах. Правда?
Я, я думаю, це, це дуже, дуже важить, щоб не боятися.
Тобто, якщо ви маєте бажання співати, співайте за будь-яких обставин, щоб не було, правильно, Олександр?
Так, звичайно, звичайно. Тому що тим більше, що ми маємо, ну, гени такі співати, і наша, ну, нація, вона
Пісенна.
Так, і хочемо, щоб наступний, наступний фестиваль був набагато численніший.
відома.
Я думаю, що цей ваш фестиваль дасть, дасть перший такий поштовх нас у області.
Це перший ластівка.
Я думаю, що люди почують, будуть знати про це і будуть підтримувати, і будуть підхоплювати. Дякую вам усім.
Чекаємо.